Почало свою роботу першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми проводили тільки планові процедури. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у нас законтрактовано пакет медичної допомоги з ен ес зе у щодо надання допомоги хворим з гострим інфарктом міокарда. десятого березня дві тисячі двадцять другого року Івано-Франківською обласною держадміністрацією було видано наказ про внесення змін до переліку опорних закладів надання допомоги хворим з інфарктом міокарду. Тобто всі пацієнти з інфарктом міокарду з Калуського, Долинського та Рожнятівського районів скеровувалися у нашу лікарню для надання допомоги, а саме коронарографії та стентування. Наше відділення працює, надає допомогу в цілодобовому режимі двадцять чотири на сім. Тобто ось пацієнт, приклад пацієнта з гострим інфарктом міокарда. Ось тут бачите оцей судина, яка так обривається, вона би мала йти далі. Тобто вона повністю перекрита тромбом. Після проведеного коронарного стентування ось результат. Ось. Тобто, бачите, судина, яка була тут перекрита, ось яка вона велика, яка вона гарна, тут імплантовано коронарний стент, кровотік відновлено на сто процентів. За весь час роботи у відділенні було проведено триста шістдесят сім процедур, з яких двісті тридцять коронарографій та сто тридцять сім стентувань. Ургентну допомогу, тобто невідкладну при інфаркті міокарді, ми почали з першого березня. За цей період часу було проведено вісімдесят ургентних коронарографій та шістдесят чотири ургентних стентувань. Так, раніше ці всі пацієнти, вони їхали в Івано-Франківськ, а це е, по тривалості часу було довше. А для пацієнта в даному випадку е, час дуже важливий. Тобто, чим швидше провести ургентну коронарографію та стентування, тим більше шансів у хворого на е, життя і на відсутність ускладнень після перенесеного гострого інфаркту міокарда. Коронарографія – це дослідження судин серця з допомогою рентгену. Вона дозволяє побачити розташування коронарних артерій, побачити, які, як вони звужені, на скільки відсотків, чи вони можуть бути перекриті взагалі. А стентування коронарних артерій – це малоінвазивне втручання, яке дозволяє відновити прохідність звужених коронарних артерій внаслідок атеросклеротичного враження. Для цього вражені ділянки встановлюються спеціальні імпланти, коронарні стенти. Хворим з діагнозом гострий інфаркт міокарда виділено коронарні стенти, які куплені за бюджетні кошти, тобто безкоштовно. Але якщо у людини є атеросклеротичні враження не інфаркт залежної судини, тоді ми можемо використати стенти американського виробництва, придбані за кошти пацієнта.
Відділення працює в штатному режимі, забезпечено як кадрами, кардіологами і анестезіологами. Проводяться як процедури ургентні, так і планові. Мається на увазі коронарографії, стентування. Задіяні спеціалісти обласного кардіодиспансеру. Працює у нас кардіохірург із Сєвєродонецька. Ми його запросили для роботи У відділенні. Кожну добу є приблизно дві-три процедури. Ми лікували, відправляли там до області, так, і, і, було, і летальність була велика, так, то зараз ми цю допомогу можемо надавати у нашому відділенні. Відділення, воно називається правильно, відділення інтервенційної радіології. Централізовано отримали ангіограф. Були вкладені кошти як МОЗу, так і за рахунок міського бюджету, так і за, за, за власні кошти лікарні. Тобто розхідні матеріали ми так само почали отримувати централізовано, тобто стенди, медикаменти. Ну, радує то, що якщо ми раніше думали, що треба буде робити рекламу, що от ми почали ці процедури виконувати, і до нас зараз багато звертається як і з інших районів, не тільки з, наш, з нашої Калуської громади. От, тобто вони працюють у режимі штатному і є достатня кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги.